Всім привіт! Знімлю відеоперевірку перед відправкою, ну а інші подивляться, побачать, як працює наш дозиметр. Протестуємо на компасі Адріанова. Це джерело гамма-випромінення. На контрольному джерелі бета-випромінення, от від бе вісім. І в комплекті от є контрольне джерело чистого бета-випромінення. Добриво для акваріумних рослин. Водорослей, так. От зараз дежурний режим, в якому саме економний, в якому, яким я постійно користуюся. Вимкнена підсвітка, вимкнене клацання, увімкнена звукова сигналізація. При перевищенні порогу вимкнеться сигналізація. Так. Щоб швидко вимкнути клацання, просто перезапускаєте. Включаєте, виключаєте. Зразу на кожен гамма-квант блимає світлодіод, але моя камера це не сприймає. Частота кадрів не співпадає. І звук ви чуєте. Так, підсвітка зразу увімкнулася автоматично. Як бачите, вимкнути, отут затискаєте. От, вмикаєте. Роз'єм зарядки Type-C, так як в сучасних всіх смартфонах, планшетах. Type-C роз'єм. Зовні висунутий, не глибоко, тобто підійде під будь-який кабель. Навіть якщо він у вас короткий кабель від вашого телефона, таке часто буває, що глибоко не доставав, тепер робимо назовні. Ну, один міліметр втоплений всередину. Всього-навсього один міліметр. Тут динамік, далі болтик з гайкою. Це для кріплення різних телескопічних штанг або штанга металошукача, селфі-палка, будь-що. Всередині текстолітом суперклеєм заклеєний обмежувач. Це дуже важливо, бо за ним знаходиться скляна колба, через яку закачувались гази. І вакуум робився. Якщо ви вкрутите інший болт, або цей закрутите глибше, чим потрібно, ви її проб'єте і потрібно буде замінити лічильник ес бе те десять А. Це основна вартість дозиметра. От, є і гайка, і болтик, щоб затискати, можете щось між ними вставити, затиснути. Ну, скажу чесно, це різьба ем вісім, по-моєму, стандартна йде як в ручках від болгарок. Сюди ідеально підходить ручка від болгарки, вони продаються в Епіцентрі, будь-де, просто вкручуєте ручку від болгарки і все ідеально. Вона там вже, тоді цей болт не потрібен з гайкою. Там зразу заводський такий болт ем вісім в ручки від звичайної болгарки, будь-якої стандарт. Або до селфі-палки під'єднуєте ось цей. Так.
Це зрозуміло. Там заклеєно дуже надійно, суперклеєм спеціальним і герметиками. Так, далі по бокам болтики без шляпок, гладеньке повністю ребро, сторони. Вони втоплені в корпус, спеціальні під шестигранник. Нарізана різьба і в пластику, і в бакеліті корпусу. І тут так само тримаються. Це отвір, можна шнурок якийсь продіти і буде на шнурку висіти. З цієї сторони світлодіод у нас тут дві кнопки управління і дисплей. Ну і позначки, що означають ці кнопки. Тут пауза, стоп, обнулення, підсвітка дисплея, тут вімкнення, вимкнення, три режима різних, е- накопичення, пошуковий, ну, розподілення. Так. І тут такі отвори для кріплення язичків алюмінієвих від заводської кришки. От вона алюмінієва стальна, це стальна пластина анодована, закльопками прикріплена до лятої форми, оце алюміній. Суцільний алюміній. Це від лабораторного професійного радіометра бета. І загинається пальцями алюміній сюди. Ну, давайте протестуємо, подивимось, скільки в нас там виставлена сигналізація. Увімкнено на тридцять мікрорентген. От, ну, можемо зменшити до двадцяти. Я так рекомендую всім, тому що в Україні більше двадцяти ніколи не піднімається фон. Навіть під час потужної грози дуже важко буде вам знайти місце, де більше тридцяти мікрорентген. Тому більше двадцяти зазвичай ніде не буває, і краще, щоб сигналізація спрацювала на двадцять, а не на тридцять. Але це як бажаєте. Так, ну і протестуємо зараз. Так, зарядку тестував, от зарядив повністю чотири цілих тринадцять вольт, як бачите. Так, давайте чисте гамма випромінення. Кришка одіта, вона не пропускає взагалі бету і альфу. Підношу до компаса. От, показую, все миттєво спрацювала сигналізація на чисту гамму. Так, можна обнулити, щоб швидше було, або він сам замовкне, коли е, знижаться показники, фон пройде, стане менше двадцяти мікрорентген. Ну, обнуляйте, щоб ось так швидше було. Це чисте бета випромінення, як бачите, воно не пробивається крізь кришку, взагалі не реагує, кришка повністю його гасить. Так, так само і калій. Абсолютно кришка гасить все бета-випромінення. Відкривається кришка, Е, можна ключами, викруткою, будь-яким ножом, будь-яким плоским металевим предметом. Ось так просто я заложую, саме знизу здовж, і підвантажую, і все. Корпус з дуже самого міцного серед всіх пластиків зроблений, це пе те джі, бутилочний, з нього і бутилки для води роблять питної, і бутлі великі для води в офісах. Так, от наш детектор. Дивіться, яка слюда. Ось такий красун, прозора слюда, от вона глянцева. От, можна її навіть погладити рукою, нічого їй не буде, якщо предмет м'який, як пучка пальця. Але якщо десь черкнете ногтем або будь-яким іншим тупим предметом, ви її проб'єте і вам прийдеться замінити лічильник Гейгера. А він — це основна вартість приладу. Ось так виглядає. Цей лічильник тут встановлений дві тисячі сімнадцятого року випуску ес бе те десять А з буквочкою А в кінці. Ну, це і видно по е, швидкості в імпульсах в секунду. Можна відрізнити. Так, от втягнута всередину, ось так виглядає. Дуже часто люди просять саме прозорий, щоб був прозорий, ідеально прозорий е, лічильник. Ну, слюда, щоб прозора була. Людям так подобається. От, вони думають, що чим він прозоріший, тим він ем, довше проживе в теорії, щоб не було галогенів, різних муті. От, бачите, всі десять анодів, е, щоб були прозорі. Де тут аноди знаходяться? Робоче поле, вікно, зараз покажу. Е, закрию його. От. От, зараз ви бачите робочу зону десять анодів. По краям там вже йдуть кріплення, там не фіксується радіація. І тут також кріплення зі скляних шариків, які утримують аноди. Ось ця робоча зона посередині. От, і люди хочуть, щоб ця зона була така чистенька. По краям оці чорні також ось так. От робоча зона. Чорне — це метал пофарбований для захисту, який трошки зігнутий під кутом і захищає слюду від, ну, якщо ось так поставити, щоб вона не, не доторкалася до предмета. І тепер дивимося, як реагує дозиметр на бета-джерело. Ось бачите, з відкритим, супер реакція.
Давайте вимкнемо сигналізацію, щоб ви могли чути кожен налетівший гамма-квант. Для цього от, звукова сигналізація увімкнена, двадцять мікрорентген, так і залишаємо. От, пролистую налаштування датчика. От налаштування для цього двадцять чотири, вісімдесят, шістсот п'ятнадцять. Запам'ятали, щоб ви знали. Це калібрував по цьому. Е, так, кожен датчик потрібно підлаштовувати. Вони можуть з заводу так випускаються, іде-, ідеально однакових не буває. Може бути більше, менше швидкість підрахунку. Так, і ставимо, коли погасне світлодіод, ставимо на нуль і зберігаємо правою кнопкою. Все, виходимо. Е, а, ні, не на нуль, нам потрібно навпаки. Ставимо на дев'ять, зберігаємо. А отут сигналізацію вимикаємо, щоб ви чули кожен гамма-квант. І все. Зберігайте. Я зберіг звук в дев'ятому режимі, і після цього потрібен перезапуск. Перезапускайте, світлодіод зі звуком, з динаміком синхронізується і ідеально все показує, а налаштування всі збереглись. Ну і дивіться, як ось так реагує. Ви чуєте кожен гамма-квант. От компас вам з відкритою слюдою. От калій, як буде. Так, ну чекаємо, поки природній фон набереться. От, бачите, від калія більше, ніж сорок п'ять мікрорентген годину условних, умовних. Так, вмикаємо знов сигналізацію, що на калію протестую, покажу. Просто ось так, оп, увімкнули і все. От, почекаємо природній фон, хай набереться. І зараз заміряємо наш калій. От на цьому місці хай буде. Ну, от у нас фон чотирнадцять п'ятнадцять мікрорентген. Так, заберу подалі джерелом і підносимо на це місце наш калій. І от спрацювала сигналізація.
Ну, дозиметр фіксує у нас сорок два мікрорентгена умовних. От на сорок два мікрорентгена в годину. Калій сорок чотири. От. Ну, якщо висипати з пакетика, то буде і більше, ніж п'ятдесят п'ять. Це не важливо. Головне, щоб було більше, ніж двадцять або більше, ніж тридцять, і це вже чудово, достатньо для перевірки дозиметра. Так, саме головне тут не вкручувати довші болти далі, ніж обмежувач там є. Тобто силою, гаєчним ключем не потрібно його закручувати, щоб воно ж всередину проломилось, бо проб'єте е, трубку скляну. І обережно з ось цими язичками заводської кришки. Ними, буває, люди розбивають слюду. Тому одіваєте ось так обережно. От. Заложили, дивіться, щоб ви не проткнули ось так язичком слюду. Заложили і затискаєте ось так пальцем. Цей алюміній затискається легко, він не перегнеться. Часто люди переживають, о, так десь раз я зігну і він відвалиться. Ні, це дуже міцна якась марка алюмінія, можливо, дюралія, не знаю, така, що гнеться і не тріскає. Я вже багато років її гну і все чудово. Так, тим більше можна таку іншу кришку купити, можна взагалі на три ді принтері. Для надійності, якщо переживаєте, що можуть бути падіння чи ще щось, то ось так берете викруткою, ключами вашими і придавлюєте сильніше. От. Край трошки залиште, щоб зручно потім було підійти. От, все інше ось так придавили, і ви її вже не знімете ніяк. Все, перевірив, от комплект. Все чудово. Добриво для акваріумних рослин концентроване. Європейське, в Україні такого немає. В Україні все підробки. Що не купиш садове калійне добриво, то там калія того немає. А калія сорок то і взагалі. Так, ну от все показав, ще раз зі всіх сторін пробіжусь. На дисплеї є плівка, яку можна зняти, але вона краще, щоб була, бо екран ж скляний, і щоб він не царапався. Вона притиснута самим корпусом. Хто захоче її зняти, якщо вже дуже сильно поцарапаєте чи забрудните, то тоді просто відкручуєте ці гвинтики. Там всередині плата також на гвинтиках, відкручуєте, знімаєте плівку заводську з дисплею і можете іншу наклеїти, чи там, чи без неї користуватися, як забажаєте. От.
Все є в наявності, будь-яка запчастина в будь-який момент можете купити в будь-якій точці світу. Все це доступно. Дисплеї продаються окремо, вони і в Китаї, і всюди, і будь-яка запчастина, все постійно є в наявності. І в Україні, і в мене можна звернутися будь-що, наприклад, розбили дисплей, чи там, не знаю, корпус, кришку, світлодіод, болтик, будь-яку запчастину, конденсатор, резистор, все, транзистор, все є. Будь-що можете замінити самі, все з доступних матеріалів, повністю ремонтопридатне. Схема є для всіх відкрита в інтернеті. Дів проект повністю відкритий, прошивка для всіх доступна, схема доступна, кожен може зібрати самостійно. Тобто вічний прилад, ремонтопридатність сто відсотків. І не потрібно там сильними знаннями володіти, щоб щось замінити, чи відремонтувати, чи зібрати з нуля. Все, всім до нових зустрічей, все показав. Всім пока.